Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи. Київське Динамо у себе номінально вдома на Імтех Арені. Команда Олександра Шовковського приймала Ризьку футбольну школу. один нуль! Кияни перемагають! Саша Піхальонок на сімдесят шостій хвилині матчу забив переможний м'яч. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все розпочнемо ми обговорювати по порядку. чотири три три. Стартова розстановка у киян, Руслан Нещерет у воротах, Крістіан Біловаров, Міхавко, пара центральних захисників, Олександр Тимчик, Вівчаренко по флангах, Валентин Рубчинський, Михайленко, Саша Піхальонок, трійка півзахисників, Андрій Ярмоленко, легенда українського футбола, Владислав Ванат, Владислав Кабаєв у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Р Ф Ш, Ризька футбольна школа, головний тренер команди Мороз, три п'ять два. Стартова розстановка у гостей, Ондоа у воротах, Пренган, Жиє, Ліпущик. Трійка півзахисників, Панич, Зеленков, Мархієв. Трійка півзахисників, Савальні... Савалнієкс, Адішарі латералі і Каунікс, Джікі у нападі. Це стартова розстановка Ризької футбольної школи. Ну, а тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, кияни з перших же секунд заволоділи територіальною перевагою. Взагалі, перший тайм, взагалі, друзі, без моментів. Щоб ви розуміли, команди нанесли за тайм на двох лише чотири удари по воротах. Два удари у київського «Динамо» було, два удари в Р Ф Ш. Моментів взагалі майже не було у обох команд. Тотальний контроль м'яча у київського «Динамо», там за сімдесят відсотків було володіння у «Динамо». Тотальний контроль м'яча, але при цьому моментів взагалі, взагалі не було. Ось, що не у Р Ф Ш, що не у Ризької футбольної школи, що у київського «Динамо». Таких та е, моментів не було. Ось пригадується там комбінація непогана у «Динамо» пройшла на останній вже секунді там першого тайму. Непогана була комбінація. Дуже здорово розіграла кияни комбінацію. Владиславу Ванату не вдалося е, забити, хоча, в принципі, у Владислава був такий непоганий шанс, але трішки йому е, не пощастило. Ось. Да, територіальний контроль за «Динамо», тотальний контроль м'яча. «Динамо» більше на м'ячі, більше «Динамо» атакує, але Ризька футбольна школа, в принципі, доволі таки спокійно захищалася. І я ще раз кажу, моментів е, взагалі не було, що не у киян, що не у Ризької футбольної школи. Був там момент, коли Руслан Нещерет витяг удар з-під поперечки. Це найкращий був момент Ризької футбольної школи. Ну, а динамівці свій найкращий шанс ближче До завершення все-таки провели. Ось нуль нуль, перший тайм без моментів, другий тайм, у киян, в принципі, замін не було. Тобто обидві команди, так знаєте, без замін. І справді розпочали. Ось, ні, була заміна у Ризької футбольної школи. Куадіо поміняв Джікі. Я вам хочу сказати, що Ризька футбольна школа в другому таймі там вони непогано розпочали, там пригадується шанс після кутового. Якраз то хороший шанс мав після кутового якраз то Куаді, Куадіо. Там була подача, м'яч дійшов до Куадіо, Куадіо пробиває, просто-напросто не влучає в ворота. Це був гольовий справді шанс, просто пощастило тут київському Динамо. В принципі, глобальна картина матчу не змінювалася, Динамо більше володіє м'ячем, але в другому таймі Ризька футбольна школа більш активна. Більш активніше. Латвійці стали більш, так знаєте, атакувати, в принципі, у другому таймі, але глобально картина матчу не змінювалася. Динамо на м'ячі, Динамо намагається щось створити, Ризька футбольна школа більше грає на контратаках. Були непогані моменти і у київського Динамо побільше було, по, взагалі побільше, побільше ударів було. Ось, обидві команди стали більше бити по воротах, побільшого, відповідно, ударів. Ось, що у київського Динамо, що у Ризької футбольної школи. Ось, ну і ось вона, сімдесят шоста хвилина матчу. Андрій Ярмоленко. Геніальний, геніальний пас Андрія Ярмоленка. Дуже здорово там і Владислав Ванат, якщо не пом-, не помиляюся, зачепився, скинув м'яч на Олександра Піхальонка. Саша, е, ні, напевно, я все-таки помиляюся. Якраз то Саша Піхальонок віддав на правий фланг на Владислава Ваната. Владислав Ванат підключив, відповідно, по своєму флангу, да, підключив Сашу Тимчика. Саша прострілює. Серія рикошетів, в кінці кінців м'яч доходить до Олександра Піхальонка. Саша пробиває. Гол! Гол! Саша Піхальонок! На сімдесят шостій хвилині матчу забиває. Який же важливий це був м'яч для київського Динамо. Да, і справді пощастило, був рикошет, тому що Олександр Тимчик прострілював, але футболістам Ризької футбольної школи вдалося вже й відбитися. Просто м'яч влучає футболіста РФШ, відскакує на Олександра Піхальонка, а Саша із метра так одинадцяти пробиває чітко в кут. один нуль, кияни свого домоглися. Потім, в принципі, кияни так Більш стали діяти по рахунку. Ось, Ризька футбольна школа намагалася рахунок зрівняти. До речі, у Динамо вийде ще Назарій Волошин, Саленко, Пономаренко. Ось такі будуть заміни у Динамо. У РФШ ще вийде Маїч, Мареш, Сілагадзе. Намагалися гості відігратися, але їм цього зробити не вдалося. Динамо Київ здобуває свою першу та останню відповідну перемогу у компанії Ліги Європи двадцять чотири двадцять п'ять. Дуже ось, до речі, вони ці емоції Саші Піхальонка. Насправді дуже важлива і справді перемога. Перемога, давайте тепер подивимося статистику. Кияни переграли Ризьку футбольну школу дев'ять сім, це в нас статистика ударів по воротах, три два за ударами в площину, сімдесят на тридцять контроль м'яча, величезна перевага за володінням у київського Динамо, сімдесят відсотків контроль м'яча, ну і по п'ять-п'ять кутових. І по гольовим шансам також кияни переграють Ризьку футбольну школу два один, одна гольова нагода упущена у Динамо Київ, одна гольова нагода упущена в РФШ. шістсот дев'яносто передач у киян, в цілому шістсот дев'ять пасів точно були, вісімдесят вісім відсотків точність передач у київського Динамо, двісті дев'яносто передач, відповідно, точних РФШ, двісті двадцять п'ять пасів точних були, сімдесят сім відсотків успішності в РФШ, чотири один за офсайдами, з дев'яти ударів у Динамо Київ три удара в площину, чотири повз ворота, два удари заблокованих було. У Ризької футбольної школи сім ударів, два в площину, чотири удара повз ворота і один удар заблокований був. По успішних відборах краще була команда з Києва, тринадцять вісім по успішних відборах, сімдесят шість відсотків успішності у Динамо Київ, тридцять вісім у РФШ, два два по сейвам, двадцять п'ять двадцять п'ять по винісі м'яча, вісім три за перехопленнями. І тут Динамо Київ переграє Ризьку футбольну школу. дванадцять тринадцять по порушеннях правил, по дві жовті картки обидві команди мають, а найкращий футболіст цього матча Саша Піхальонок. Я думаю, Саша Піхальонок. Саша дуже хороший матч провів, зіграв усі дев'яносто хвилин, забив гол переможний, наніс два удари. І, в принципі, Саша був, в принципі, дуже хороший матч від Саші. Андрій Ярмоленко виділив, Руслан Нещерет молодчинка, він там врятував в деяких епізодах київське Динамо. Тому якось так. В цілому, друзі, якщо підводити підсумок, да, підсумок, якщо так підводити, я вважаю, що Динамо Київ абсолютно по ділу перемагає, і цей мінімальний рахунок, він дійсно справедливий. Кияни на таку, кияни награли на перемогу. Ось, е, якраз то на один нуль кияни да й, да, да й награли. Перемагають по ділу. Моментів хоч і було не так та й багато. Ось, ну все-таки більше м'ячем володіли, в принципі, більше атакували. Ну, я вважаю, все-таки по ділу. Кияни перемагають. О, ну і що ж, турнірна таблиця ось така підсумкова.
Ось, якщо брати Лігу Європи, да? Ось така, відповідно, підсумкова таблиця. Кияни тридцять четверті, друзі. Ця перемога підняла команду на тридцять четверту позицію. Р Р Р Ф Ш, Ризька футбольна школа, тридцять друга, п'ять очок в Ризької футбольної школи. Динамо Київ з чотирма очками завершить цю Лігу Європейську кампанію. Ну і ось ця довгоочікувана перемога. Яка ж вона і справді важлива для київського Динамо. Друзі, я вам дякую за увагу. Динамо Київ Р Ф Ш один нуль. Саша Піхальонок забив переможний м'яч. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. З перемогою, друзі, вас усіх. Бережіть себе. Побажаємо Р Ф Ш, побажаємо Ризькій футбольній школі всього самого найкращого. Побажаємо київському Динамо всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей. Бережіть себе.